Добрий день, малята! Сьогодні ми вирушаємо у подорож по країні грамота.
Ми вже з вами знаємо, що в цій країні живуть звуки мовленнєві і немовленнєві.
Пропонуємо вам подивитися казку та згадати про них. Казка про мовленнєві та немовленнєві звуки. У далекій країні звуків жили два брати – мовленнєві та немовленнєві звуки. Мовленнєві звуки були дуже працьовитими і допомагали людям спілкуватися. Кожного дня вони утворювали слова, речення і передавали думки та почуття. Їх усі дуже любили, бо завдяки їм можна було сказати «привіт», «дякую» або просто поділитися історією.
Немовленнєві звуки теж жили поряд, але мали іншу роботу. Вони не говорили слів, але завжди були навколо, наповнюючи світ чарівними звуками природи або важливими сигналами. Це був шурхіт листя, коли вітер пробігав крізь дерева, спів пташок на світанку або гучний грім під час грози. І навіть дзвінок будильника, який будив вранці, був справою немовленнєвих звуків.
Одного разу в королівстві звуків почалися суперечки. Мовленнєві звуки сказали: «Ми найважливіші, без нас люди не зможуть говорити і розуміти одне одного».
А немовленнєві звуки відповіли: але ж без нас світ був би тихим і нудним. Як людина дізнається, що йде дощ, якщо не почує його шурхіт? Як дитина прокинеться вранці, якщо не почує будильника?
Звуки почали сперечатися, і весь ліс наповнився гамором. Але одного дня до них завітав мудрий вітер і сказав: «Зупиніться, ви всі важливі, мовленнєві звуки допомагають людям спілкуватися, а немовленнєві наповнюють світ звуками природи та життя. Без вас обох світ був би неповним».
Почувши це, брати зрозуміли, що кожен з них має важливу роль. З того дня мовленнєві та немовленнєві звуки жили в гармонії і разом робили життя людей і природи багатим та цікавим.
І відтоді, коли люди слухають природу або говорять між собою, вони знають, кожен звук має свою особливу місію в цьому великому світі звуків. Мовленнєві звуки об'єднуються між собою у слова. І сьогодні ми з вами будемо говорити про слова.
Слово завжди має значення і зміст.
Наприклад, слово олівець, коли ми чуємо це слово, ми уявляємо предмет олівець.
Що означає олівець? Це предмет, за допомогою якого ми малюємо.
Слово складається із звуків, отже воно звучить.
Слова можуть звучати по-різному.
Одне і те ж слово можна сказати з різною інтонацією – швидко, повільно, лагідно, тихо, голосно.
Давайте спробуємо сказати слово кішка по-різному.
Кішка.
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 Кішка. Отже, ми щойно вимовляли одне й те ж слово, але воно звучало по-різному. Також слова бувають довгі і короткі. Коротке слово складається з маленької кількості звуків, а довгі слова з великої кількості звуків.
Пропонуємо вам пограти в гру з лего-цеглинками довгі та короткі слова.
Зараз ми будемо вимовляти слова і при вимові викладати цеглинками.
Наприклад, вимовляємо слово мак. Мак – це коротке слово, тому ми викладаємо одну цеглинку.
А тепер слово олівець. Олівець. Це довге слово. При його вимові ми виклали три цеглинки.
Отже, ми сьогодні з вами визначили, що слова складаються зі звуків.
Що вони звучать,
Слова можуть звучати по-різному.
а також слова бувають довгими і короткими.
Дякуємо за увагу!
До наступної зустрічі в країні грамоти!